Забивати голову тільки російськими письменниками нам зовсім не потрібно. Українських письменників дуже мало вивчаємо, особливо сучасних письменників. Наприклад, померлого Гліба Бабича, я думаю, що ми не скоро будемо вивчати вірші і його е, це. Так що без російських письменників якось наші діти проживуть. В своїй бібліотеці ліквідувала всі російські книжки, всіх російських письменників. Зараз воно недоречно. Хто захоче прочитати, знайде в інтернеті. Хто захоче залишити в бібліотеці, хай залишає у себе в бібліотеці.
Насчет э, поэтов российских, там надо бы выборочно. Выборочно. Я думаю, все-таки есть и хорошие поэты. Пушкина, Некрасова, Лермонтов.
На мою думку, що не потрібні вони. У нас є багато своїх письменників, які також можуть замістити російських письменників.
Я вважаю, що в принципі це можливо, але е, можливо, як е, два твори якихось на рік вивчати, як зарубіжну літературу. Тобто, якщо це вивчається е, світова література, то, можливо, якісь два твори і можна вивчити.
Деякі, може, потрібні, тому що вони не зовсім російські, якщо так розібратися. Там, а це раз. Важно, що пишуть вони, а не які вони.
Относительно писателей российских, ну, я не думаю, что всех подряд нужно убирать. Все-таки, наверное, дифференцированный подход нужен. Не всех подряд под одну гребенку.
Ніби як культурна експансія, вони займають всю площину нашої культури, тиснуть на нас. Тому я вважаю, однозначно треба виключати всіх російських поетів, принаймні на сьогоднішній день, із шкільної програми. Можливо, в іноземній літературі десь там залишати когось, щоправда, кого, я не знаю. Тому що, ну, я не бачу наративів російської культури, яка б дбала про Україну. Я бачу лише натиск, агресію, тому я однозначно проти.